Дякуємо. Спасибі. Юрій Черкашин, боєць зведеної штурмової роти «Карпатська Січ» 93-ї механізованої бригади. Будь ласка. І також прошу прийняти за Руслана Кошулинського. Юрко Івашко. Зараз Олег Куцин прийме за Кошулинського. Я прошу Олега Куцина прийняти відзнаку Холодний Яр для Руслана Кошулинського, сержанта Збройних сил України. І останнє.
Шановні українці, дорогі побратими по зброї, як сказав мій товариш Роман Коваль, 10 років поспіль ми приходимо на береги цього ставу і освячуємо зброю. Я пам'ятаю той перший раз і наступний, коли ми приходили сюди, освячували зброю, і тоді не було остаточного розуміння, що ми з цією зброєю будемо робити. Але вже третій рік я чітко знаю, що я з цією зброєю маю робити. Я знаю, в кого її засунути. Я знаю чітко, кого вона чекає. І я щасливий, що я живу в цей час, в час, коли відроджується українське воїнство. Саме добровольчі загони почали відроджувати українське воїнство, аж ніяк не Збройні сили України, які на той момент початку цієї війни були розвалені. Дякуючи саме добровольцям, вдалося відродити дух українського воїна і зупинити ворога на тих рубежах, на якому він знаходиться сьогодні. Велика війна із нашим відвічним ворогом москалем тільки почалася. Попереду нас чекає багато боїв. Можливо, чекають поразки. Ще не один українець покладе свою голову на вівтар батьківщини. Але ця війна почалася. Зараз є певне затишшя, нас пробують заспокоїти. Багато хто з сьогоднішніх генералів у армії, я сам офіцер Збройних сил України, не розуміє, що москаль ніколи не відступиться. Москаль завжди буде змагати до того часу, поки повністю не заволодіє нашою державою. До тих пір, поки не знищить українську націю останнього українця. Тому велика війна попереду і до неї потрібно готуватися. На жаль, багато хто з сьогоднішніх генералів не хочуть бачити українського духу, українського націоналістичного духу, гайдамацького духу у себе в армії. На жаль, сьогодні в багатьох моментах будується наймана армія. Ось ми вам платимо гроші, ви повинні щось виконувати. На жаль, я бачу сьогодні тільки таку армію, яка здатна боротися із проявами так званого сепаратизму. Але я не бачу, що будується та армія, яка здатна розвалити Російську імперію, яка здатна перемогти нашого відвічного ворога на її території. І тому, шановні побратими-добровольці, у нас попереду ще дуже багато роботи.
Я думаю, про нас ще згадають неодноразово ті генерали і скористаються нашою допомогою. Ми завжди будемо готові допомогти армії у боротьбі проти окупанта. А вам усім пропоную не залишати і думок навіть про нашу майбутню боротьбу, готуватися до неї і готуватися в першу чергу серцем, приводити сюди своїх друзів, побратимів, розказувати про ці святі місця, тому що, побувавши тут, осмисливши своїм розумом, наскільки глибока наша боротьба, наскільки глибоке коріння цієї боротьби, ми не зможемо ефективно протистояти ворогу і перемогти сьогодні на сучасному етапі цієї війни. Тому закликаю всіх готуватися, ще раз повторюсь, готуватися до великої війни. І закінчую свій виступ гаслом, яким вітаємося у Карпатській Січі. А вітаємося ми так: слава українській нації, смерть Російській Федерації!
Слава Карпатській Січі та воякам інших.